Я на цьому тижні писав пояснювальну записочку директору школи. Дві травми, я не знаю, яка чорна смуга була на цьому тижні, дві травми на моїх уроках було. Дівчинка третій клас розбила там собі брову, вдарила, зі... ну, ігровий момент, ситуація, яка може статися будь-де. Просто там не розрахувала швидкість, там покриття слизьке, десь там одна головою об голову вдарилась, та губою об зуб розсікла собі губу нижню.
Угу.
І це сталося за моєю спиною, підбігає інша дівчинка і така: Анатолій Олександрович, там а, кров тече. Я такий дивлюсь, подивлюсь на малу, а вона вся просто, вся в крові.
<laughs> Вона прям ізмазалась така.
І, а та мала, що підбігла до мене, вона теж, в неї руки червоні. Я такий, йо, а ми в ванішках були, все, юшка така, на ній рука. Вона каже, що вдарилась в ніс, ну, при, мала, яка прибігла, каже, що в неї нос, з носа кров тече. Я кажу, ну, підходжу до неї, там, вона піднімає голову, дивлюся, що в неї просто вона там кров, губа розбита, вона отак от зробила і по факту розтерла собі повністю по фейсу всю кров.
Угу.
Напрягає жорстко, це в мене є в списку, що мене дратує, що, наприклад, якщо сталася якась будь-яка ситуація в школі з учнями, да, е, да, навіть не говоримо про урок фізкультури, то все, типу, якщо десь батьки, е, ну, типу, завезли дитину в лікарню, зафіксували, що це відбулося в школі, то все, далі там кожен, хто був свідком, пише пояснювальну записку зі сторони, вчитель, класний керівник і так далі. От так само і я. Стала ситуація, я роз, ну, розжовую, типу, що от я такий-то, такий-то, на моєму уроці, під час такого-то, такого-то, такий-то, такий-то. Типу, я написав, я зараз не знаю, типу, я на чому ця ситуація закінчиться. Якщо, типу, там все окей буде, то, типу, просто вона пройде і все. А ні, то будуть збирати комісію в школі, будуть, типу, робити там далі, збирати групу людей, яка буде розбиратися. Я буду ще раз знову розказувати, що це сталося, буду приходити з району, там перевірки і тому подібне. От це про от, звичайна травма, розумієш?
У мене в школі такої хуй не було.
Та було просто, ну, типу, я коли був теж учнем, я теж думав, що такого не буває, а воно насправді є, і все.
У нас просто фізрук в школі був такий, типу, поп- трошки попаяний, ми завжди з нього сміялися, типу, але зараз ти це, це розказуєш, що я починаю його розуміти. Тому що він у нас був постійно такий панікер, навіть не на уроках фізри, а то от просто е, він проходить десь на перерві, бачить нас, як ми там гоцаємо, і він такий, типу, от ти зараз його толкнеш, він толкне цю дівчинку, вона упаде зі сходів, вона толкне вчительку, її журнал полетить, типу, в глаз, у нього випаде глаз, і попаде ще кому-то ще куди-то, і у нього випаде геморой. Ти хочеш цього, блядь? І ти такий, я не буду більше по сходам цим ходити вообще.